Мир вашій хаті! Прийшли до вас нині, щоб славу віддати Божій дитині. Не в царських палацах Господь народився, у біднім вертепі він світу явився. Що за диво, за придиво, ясній серед ночі, зірка з неба до землі засвітила в очі.
Дивися, ти бачиш те саме, що й я? Я в шоці, я ніколи такого не бачила. Треба сфоткати.
Зараз зайду в телеграм, гляну в чат новини. Що за зірка дивна нам все об'явила.
А відколи ти стала поетесою і почала віршами говорити? Але глянь, що це означає.
Бачу, бачу я в новинах, що ця зірка – це є знак. Треба йти нам по стежинах в недалеких тут містах.
Он дивись, до нас хтось наближається. Може, вони нам все прояснять. Ого, таке яскраве світло! Скрутіть трохи.
А ой. Не лякайтесь, не смутітесь, Сину Божому вклонітесь, до вертепу поспішайте, Сина Божого вітайте і всім людям говоріть, що Христос прийшов на світ.
Ангеле, скажи мені, де народжується цар? Десь отам, удалині, поведемо весь отар.
Зіркою мерщій, каже вам дорогу і вітання принесіть Христу Царю Богу.
Он я бачу вдалечі ідуть славні три царі.
Країв далеких ми йдемо, надію в серці ми несемо. Зірка освічує нам шлях, на світ прийшов Спаситель наш.
Ісус, мале дитя, спасе цей світ від зла. До Вифлеєму ми йдемо, дарунки радісно несемо.
Ладан, золото й миро ми несемо Богу щиро. До вертепу завітаємо, коляди радісно співаємо.
Ой, а хто це четвертий? Священник і в'язень під номером двадцять три дев'яносто дев'ять.
Мир вам усім, друзі! Я блаженний Омелян, служив колись священником у місті Перемишлянах. Жив я у минулому столітті між двох великих війн, бачив безмір горя, геноциди й море сліз. Я був простим священником, ніс людям Христа, мріяв про вільну Україну, був військовим капеланом в УГА. В той час одні загарбники топтали рідний край, хотіли освободити нас, кричали «Стой, стріляй!»
Я спас євреїв, як їх палили. Я був із ними, коли їх гонили. Я жив в концтаборі, коли нас ловили. Ми разом із ними у Бога молили. Минув вже той час, тепер ми у вічності. І тих, хто вважав себе за богів, тепер уже немає. Є лише один Бог у своїй величності, а кожного диктатора час швидко спливає.
Прокинься, Йосипе, мерщій, тут тобі новина, що Ірод хоче вбити Божого сина. Бери дитятко, матір і біжіть, у край єгипетський спішіть.
Що трапилось? Скажи, спокій мій ти збережи.
Ангел розказав мені ві сні, що треба бігти нам мерщій. Лукавий Ірод віддасть наказ, що вб'є усіх дітей зараз.
Поспішаймо ми туди, куди ведуть нас ангели. Дитятко треба рятувати, щоб спасіння світу дати.
Шалом, бонжур, господа, в мене сталася біда. Я бідося, ніч не маю, ніч не роблю, лиш дрімаю. Господарі тут хороші, певно мають грубі гроші. Є доляри, євро, гривні, дати ми усі повинні. Лахів купу маю я, продаю за пів гроша. Повна торба барахла, хочете, ходіть сюди. Люди, ви не встидайте, підходіть і вибирайте. Всякі різні. Дивіться, яка файна сумка є. Свої. Дивіться, яка простора, файна буде вам. Говорю, беріть, не пожалкуєте. Свої гроші коштує. Все. Все маю. Дивіться, які файні тапки маю. Шкіра, то золото, я вам говорю, беріть, сто євро, по, по дешеві вам віддаю, ну вже. Що в мене таке файне для вас? Я ж дивіться, який шампунь файний. А я ж солоний. Я вам говорю, вчора лиш купив. Що, що, що таке файне? О, дивіться, який гаманець файний. Шкіра. Говорю, то тут тільки доляри, то гривню туди не треба складати. Ще по секрету вам скажу, взяв тільки для вас. Дивіться, який файний телефон. А говорю, мій дід це по ньому дзвонив, я ще говорив вчора. Я говорю, сто відсотків не пробивайся, не пробивав, ну нічого, скло можна поміняти. А так люкс, беріть, я вам говорю.
Що за шум тут у вас у хаті? Хочу я вас запитати. Чую, чую за дитину, жиде, доклади новину.
Ти не чув, що за новина, що водила діва сина? Кажуть, він новий месія, що добро у світ посіє. Раджу зі страни тікати, бо будуть тебе всі гнати.
В світі лиш один цар, це я. Усіх дітей убити, кажу я. Не буде в світі нового царя, бо царювати буду я.
Знай же, Іроде лукавий, світ твоїм не буде. У світі є багато зла, але також добрі люди. Для них Христос буде спасінням і надією на все. Молитва найсильніша зброя. Христос це скоро доведе.
Як посмів це ти сказати, порівняй, хто ти, а хто я. Ану, смерте, йди сюди.
Смерті вашої не боюсь, та й іроду я не вклонюсь. Навіть в концтаборі Майданек я бачив Бога, хоч нелегка була в мене дорога. Багато раз я бачив смерть на власні очі, знову побороти її хочу.
Хто моє ім'я сказав, зневажливо мене взивав? Іроде, готуйся до двобою, готовий я тебе стинать косою.
Мене забули люденята, хто тут скиглить, як щенята? Бажає хтось піти за мною у пекло? Повірте, любі, там дуже тепло. О, заждав тебе я, Іроде, величний. А що ти думав, будеш жити вічно?
Хух, ну напружений цей вечір. Стільки всього сталося.
Так, мій друже, ми бачили Христа. Тепер потрібно голосити про славні чудеса. Тому йдемо з дому в дім, голосимо новину, що Різдво – це не лише про стіл і прикрашену ялину. Різдво – це добра звістка для людей, що у дитині воплотився Бог архієрей.
Господарі дому, Христос серед нас. У тайнах святих Він кожного спас. Горніться до Нього у храмах своїх. Гартуйтесь, молітесь, причастя прийміть. Моліться за сім'ї, бо вже є біда. Війна зруйнувала не тільки міста. Звертайтеся щиро в молитві до Бога. Нехай буде мир і над злом перемога. І нехай увесь світ почує,
що Україна колядує, Христос ся рождає.